Вас вже купували за гречку. Парламентські вибори в жовтні, а політики ненажери вже полюють на ваші голоси. Дітей загодовують даремними цукерками, а пенсіонерам-жебракам дарують навіть ліки. Дивіться, на що вже цієї осені запропонують проміняти ваш голос. Знаєте такого народного депутата Максим Луцький?
Знаємо.
Да, знаем такую.
Максима? Звичайно, чудовий наш депутат.
Ні на загарні очі його обожнюють усі нужденні бабусі.
А молоденький парень, я бачу, хороший такий.
Максим Луцький подарував пенсіонерам головне – ліки.
Я знайшов можливість надати ліки, які постійно потрібні для соціально незахищених людей.
Керівник на весь світ відомої фармацевтичної компанії переконує, наклейки безкоштовно від Луцького начепили на їхню гуманітарну допомогу.
Нам достаточно было удивительно.
Скандальні ліки передавали у Червоний Хрест. Ви їх отдавали не в руки Луцькому, не
Нет, мы их отдавали в Красный Крест.
Мы распечатываем коробку, там оказались на каждой коробочке наклеечка «Максим Луцкий безкоштовно». Где это наклеено было? На каком этапе? Сегодня я вам не могу ответить.
А вже ж директор Червоного Хреста не може відповісти. Странно, а в Красном Кресте говорят, что они вот открыли коробки, а там уже были наклейки. Как так получилось?
О чем вы говорите? Этого быть не может, потому что препарат, да, когда передается, он передается в опломбированных коробах.
В данном случае вся продукция была опломбирована и перед...
Конечно, абсолютно.
А відтак агітацію Луцького ліпили у Червоному Хресті.
До Максима Луцького звернулися і запитали його, чому, хто наклеїв. А він пише, що це клеїли співробітники Червоного Хреста. Це взагалі, це, по-моєму, підстава Луцького, тому що як медики на нього тепер будуть дивитися. Ну, коротше, вийшло, що підставили Красний Крест по повній програмі.
Тим же, хто не наївся ліків, Луцький презентував ще один подарунок.
Він мені давав пайок.
Депутат добре знає, що необхідно пенсіонерам у злиднях.
Йогурти і шоколад.
Да? Від Максима Луцького.
Да. Це мені бабушка, яка там давала, сказала, там на Волинській.
На Волинській соціальна служба обслуговування населення. Невже державна установа загрузла у політиці? Депутат Луцький дав вам машину, водія, що ще, продуктові набори.
Да. Да. Да.
А що дарували від пана з Верховної Ради?
650 чоловік, які перебувають на домному обслуговуванні, всі одержали від Луцького Максима отакі подарунки. Це його календар з плакатом. Бачите, це його кульочок. Ну, це поздоровлення, що шановні мешканці, бачите, отака відкритка з його поздоровленням, що вітаю. І ось такий новорічний набор кексиків. Да, оце таке було.
Вишневою начинкою. Роздавали від вашого імені кекси по пенсіонерам?
Кекси Ну, я не можу вам сказати, роздавали чи ні. Взагалі цікава історія кекси роздавати. Ну,
Тобто це, скоріше за все, плітки.
ну, я нічого зараз не можу з цього приводу сказати.
Тобто,
Всі отримали отакі набори. До них приніс соціальний робітник.
а так, що по квартирам ходили і давали саме адресно, такого не було, да?
Ні. Ні.
На диво, Луцький зовсім забув і про те, як платив соціальним працівникам за агітацію.
Він прийшов, лічно прийшов і всім вручив премію по 100 гривень в такому от, так що.
Вона не бере передвиборчі подарунки від Луцького.
Паёк – это унижение.
Переконує, пачка кексів не допомагає, а принижує.
На что это похоже? На нищенство, правда?
Аби і сам благодійник відчув насолоду від пайка, програма «Гроші» влаштовує власну акцію. Це от сіль програми «Гроші». Від програми «Гроші» сіль для Максима Луцького. Дивіться, от манка від програми «Гроші» теж. Так. Для вас безкоштовно. Безкоштовно. Там з чайкою ще сухарики, тут ще згущене молоко і сардина. Безкоштовно від програми «Гроші». За лічені миті Луцький під пильним оком двох кремезних чолов'ях біжить у мерседеси без пайка. А це кандидат у народні депутати від Дніпровського району Києва Олесь Довгий.
Мы обойдем каждую квартиру. Мы сделаем это от чистого сердца. Мы сделаем это, как всегда, с душой.
Актова зала, десятки бабусь, а вже ж продуктові набори.
Сила любого депутата, любого политика не в проднаборе, не в поздравлении.
Ще учора його вчитель Черновецький оптом купляв бабусь за гречку. І вже сьогодні права рука мера-відпочивальника оголошує інноваційну кампанію «Рисову».
И мы не спрашиваем, за кого они голосовали или за кого они будут голосовать. И на самом деле для меня это не важно.
Жодної агітації, божиться Довгий, лише книжка про власні досягнення і календар.
Здесь нет ничего, кроме надписи «До святкового столу». Здесь вы не увидите ни одной фамилии, ни одной политической силы, ни одного кандидата.
Ось такий календарик, да?
Да.
Олесь Довгий.
Да.
Тобто він лежав, календарик лежав ось тут, да, у коробці?
Да, в коробці, там еще сверху такая с Різдвом была бумажка.
І отакий кульочок, да, вам ще подарували?
Да, це в цьому кульочку книжечка була.
Довгий лише раз роздав пенсіонерам пайки і заповітний мандат практично в кишені. Що ви знаєте от про політику Олеся Довгого? Що він збирається робити?
Я не знаю, что он будет делать. Если будет он идти баллотироваться куда-то, я за его буду голосовать. Голосовать, голосовать, голосовать.
Ти розумієш, я не отримав пайок його.
Іван Васильович у свої 77, аби не вмерти з голоду, збирає пляшки.
У мене пенсія 800 гривень. Я ходжу то бутилки собираю, бо що ж.
Коли роздавали пайки від Олеся Довгого, діда не було вдома.
Оце ці бутилки здав, оце я говорю, що мені кожна копійка дорога. 40-50 гривень десь стоїть, ну приблизно. Бо мені казали, що там і шпрот є, і сахар, і рис.
У супроводі нашої камери Іван Васильович вирушає до приймальні депутата Довгого за допомогою.
Добрий день, а ви не підскажете, до кого звернутися? От дідуся привів за пайком. Роздавали на Новий рік.
Поки чекаємо на пайок, він наче досвідчений політолог розмірковує про шанси Довгого.
Він пройде, депутат.
Чому?
Пайки ж люди голосують.
За пайки, да?
Якщо нищета.
На жаль, на цю акцію тут вже не попадаєте. Якщо ви напишете заяву нам зараз, то ви, в принципі, попадаєте вже, але тільки з наступних акцій.
Коли?
Ну, десь на Пасху щось буде.
Через 3 місяці, Пасха 15 апреля.
Прибуткові.